Білі халати носять не лише лікарі чи науковці, але й інколи десантники. У 199-му навчальному центрі ВДВ проходять кваліфікаційні збори техніків-інженерів, які відповідають за парашутні системи та спеціальні прилади. Їхня робота теж потребує стерильної чистоти. Життя і здоров'я парашутиста залежать від багатьох чинників. Однак чи не найважливішою є надійність приладу, який у разі необхідності допомагає автоматично розкрити парашут.
Принцип роботи даного приладу, він є часовим механізмом, в нього є, який через визначений інтервал часу, тобто 3 секунди, спрацьовує і відкриває закриваючий пристрій на парашутній системі, що дозволяє ввести в роботу десантно-парашутну систему.
Учасниками зборів є понад півсотні фахівців, які забезпечують виконання десантниками стрибків. Вони удосконалюють свої знання і вміння під час теоретичних і практичних занять.
Ми зібралися для того, щоб деяким особам надати допуск до самостійної роботи, деяким продовжити допуск до самостійної роботи.
На даній точці ми перевіряємо прилад, спрацювання приладу за часом. І після цієї перевірки він дивиться, якщо прибор спрацював в даному діапазоні, він дозволяє цьому прибору далі працювати на парашутно-десантній техніці.
По закінченню навчального курсу учасники зборів здадуть спеціальний іспит, аби отримати дозвіл обслуговувати парашутні системи і забезпечувати десантування особового складу і техніки. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.